Відбулось завершення табору «Літня академія». Дітки прощаються зі своїми молодими наставниками і діляться своїми досягненнями і враженнями.
Так, у нас було багато шкільних предметів, українська література, англійська, багато чого повторила і пройшлись по шкільному матеріалу.
Я робила от якраз цей проект для котів, щоб можна було задонатити в цей притулок, і вони були щасливі.
Я познайомилась з новими людьми. М, Дуже було весело, зайняла свій час влітку зранку. Було дуже класно.
Керівник програмного напрямку громадської організації повідомляє, що кожного дня з дітьми займалися тридцять вчителів, які є учасниками організації «Навчай для України».
Сьогодні ми маємо закриття табору, підбиваємо підсумки десятиденного табору, котрий відбувався в дев'ятій школі. До нас завітало сто п'ятдесят дітей різних, різного віку, це діти десяти-сімнадцяти років, було вісім груп, відповідно складених різновікових по класах.
Діти працювали в командах, вивчаючи для себе щось нове і цікаве. Учні зі своїми наставниками працювали на тему ментального здоров'я, коли в межах воєнного часу це є дуже важливим.
Серед проєктів, які створили наші учасники з дітьми, є, ну, можливо, десь, так сказати, шелтер для котів, зокрема. Це дебати, це тед-виступи, це фотовиставка історична, це дві театралізовані сценки, це безпосередньо якісь музичні виступи. І сьогодні ми маємо що подивитися самим, обговорити, порефлексувати і, можливо, десь зосередитися на тому, що ми можемо зробити в наступному році, адже ми дуже очікуємо, що наступного року ми теж завітаємо до Білої Церкви.
Молодь отримала значну кількість знань і позитивних емоцій за досить короткий проміжок часу. Десятиденний навчально-розважальний інтенсив завдяки організаторам та вчителям.